Всім привіт, друзі! Гості мого каналу, мої підписники. Всім дякую, хто підписався. Не знімав я, друзі, багато відео, не виходив на зв'язок, вибачте, ну, були проблеми. Зараз я вам розповім про огірки, кабачки. І на них взагалі немає зав'язі і немає ні кабачків, ні огірків. Зараз я розповім. У нас дуже велика жара, спека, десь 39-40 градусів, і я не знімаю, друзі, не переношу жару, і були якісь у мене проблеми. Зараз йдемо на город, і я вам розповім коротенько о огірках і помидорах. Ось бачите, друзі, обломило, сильно багато нав'язалось у нас абрикос, не достигли, обломило гілку, бачите, сильно багато. Ну, я думаю, і вечором ми її попиляємо, і буде гарний шашличок з цієї деревини. Ну, дерево вже старе і так же ж, друзі, багато, бачите, багато нав'язалось і вона луснула. Бачите, зараз йдемо на город, я вам покажу. Чапаємо ми на города. Прийшли ми на город, на огірки, бачите, огірки сохнуть, вони були оброблені, вони не переносять, ну, вони оброблені від шкідників, від хвороб, я обробляв. Вони не переносять жару. А також, друзі, немає, знаєте, по всій країні нашої немає в людей зав'язі огірок. Ну, ось якісь, ось бачите, зав'язі нема, один пустоцвіт. Є ось малесенький-малесенький огірочок, і так десь по всіх 6 рядках 5-6 огірків. Якщо знайдеться, то і добре. Так же само на кабачках. На кабачках також немає у мене зав'язі. Кабачки є, одне листя, але зав'язі, друзі, немає. Бачите? Нема взагалі. Ну, такий рік важкий, да, по всій Україні немає кабачків, немає огірків. Є огірки тільки в парниках, ну, ґрунтовий огірок не пішов, друзі, по всій Україні. Мало зав'язі. І на огірках, на помідорах, кабачках, капусти взагалі в мене немає, я її втратив. Капусту я втратив і боровся, боровся, ну і втратив, і вже вирвали. Ну, не зміг я з нею щось зробити.
Бачите, друзі. Отак є, ну, сильно велика жара, плюс 40, 39-40 градусів, друзі. Ну, бачите, ось з огірками, ну, зараз я обійду, з огірками є проблема. Їх нема. Їх масово немає. У мене вже їх масово, друзі, немає. Там 2, 3, 4. І якщо що, напишіть, що там ну, в коментарях у вас з огірками і кабачками. Почитаю, бо мені цікаво. Ну, а так, отакий, отак, ну, по кукурузі. Отака в мене і така цукрова кукуруза. Ну, ляльки є, ну, небагато. Отак. Будемо, друзі, завершувати відео, бо телефон не переносить жару і все в нас буде добре. Пишіть коментарі, ставте лайки, і все буде добре. Друзі, підписуйтесь на мій канал, все буде добре. Пишіть коменти, ставте лайки. Все буде добре. Слава Україні!